Вітаю! В ефірі «Час підсумки». Про головні події тижня розкажу просто зараз. Далі про таке. Яйця, овочі та фрукти зросли в ціні. Чому відбулося здорожчання деяких продуктів, з'ясували наші журналісти. Виїхав з окупації та став допомагати нашим захисникам. Як переселенець з Пологівщини окопні свічки для зе ес у виготовляє, дивіться далі. Запорізька волонтерка випустила фотокалендар на дві тисячі двадцять четвертий рік. Моделі на світлинах особливі, військові. Про ідею та процес створення далі. Ракетні атаки на Київ, постійні обстріли Херсона та удари безпілотниками по Одещині. Російські окупанти продовжують тероризувати українців. Натомість наші захисники продовжують нищити ворога та відвоювати українські землі. Про головне за тиждень, що минає, дивіться в сюжеті наших журналістів.
одинадцятого та дванадцятого грудня ворог атакував Київ високошвидкісними ракетами. Рашисти здійснили пуски найімовірніше з північно-східного напрямку. Силами і засобами протиповітряної оборони усі ворожі цілі були знищені, але внаслідок падіння уламків в трьох лівобережних районах столиці пошкоджено лікарню, дитсадок, житлові будинки.
Загалом в результаті нічної атаки ворога постраждали п'ятдесят три людини, двадцять із них, в тому числі двох дітей, госпіталізували. тридцяти трьом постраждалим медики надали допомогу на місці, зокрема й шести дітям.
Ворог продовжує обстрілювати Херсон. Так у вівторок зранку прилетіло по житловому будинку у центральному районі. двадцятидев'ятирічний чоловік отримав поранення черевної порожнини. Його доставили до лікарні. У Корабельному районі Херсона під вогонь потрапив п'ятдесятичотирьохрічний чоловік, який був на вулиці, поранений у медзакладі.
Вон туда ударили, там раненый был, он, видите, кровь. Наверное, было половина восьмого. Прямо туда в комнату, и он там был. Они только хотели выходить, он уже был оде- почти чуть не одетый. И тут на тебе вот в бок ему и забрала скорая. Слава богу, хоть живой.
В четвер окупанти ракетами С триста вдарили по Миролюбівці, що на Херсонщині. Одна з ракет прямим влучанням перетворила приватний сектор на груду каміння. Під завалами власної оселі загинула шістдесятитрирічна жінка. Також руйнувань зазнали два житлових будинки, медичний і навчальний заклади, церква. Не залишали в спокою окупанти і Херсон та крили місто вогнем протягом ночі. Внаслідок атак пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки. Допомогу надали вісімдесятирічній жінці.
Ну, час ночи бабахнуло сильно.
Искры полетели. Ну, сначала там прилет был, потом сюда.
Масований удар шахедами по Одещині здійснили росіяни вночі у четвер. Загалом російські терористи запустили сорок два безпілотники, сорок один знищили наші сили П П О. Уламки шахедів впали на будівлю гуртожитку, внаслідок чого постраждало одинадцять людей. Серед них і три дитини. У двох восьмирічних хлопчиків та дівчинки дванадцяти років лікарі діагностували контузію та закриті черепно-мозкові травми, а от у дорослих – струси мозку та поранення.
Через російський терор пошкоджень зазнали одинадцять будівель, вигоріло вщент дві автівки. Пожежу було ліквідовано, на місці встановлено мобільний пункт обігріву. З постраждалими та мешканцями працюють психологи. Організовано підвезення їжі та теплих речей. Після обстрілу Одеси росіяни взялися атакувати Ізмаїльський район. Туди терористи спрямували понад двадцять ударних дронів. Там їх ціллю була припортова інфраструктура.
На Запорізькому напрямку тривають запеклі бої. Так, правоохоронці спецпідрозділу «Скіф» за допомогою дронів «Камікадзе» знищили комплекс спостереження «Муром-М» окупантів, а також два бронетранспортери, підбитий на ходу танк та Б М П разом з екіпажем. Також четверо окупантів отримали поранення. Крім того, бійці «Скіфу» відпрацювали по раніше підбитому танку, а також уразили гусеничний тягач. Ще ворожу вантажівку на Запорізькому напрямку виявила та знищила прикордонна аеророзвідка.
На Запорізькому напрямку підрозділи Сил оборони України відбили вісім атак противника в районах північніше Приютного, західніше Вербового та південніше Роботиного Запорізької області. Водночас на Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Тим часом штурмова група двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила відбила один із териконів у межах Горлівки та захопила позиції противника. Частина окупантів здалися в полон. Тепер над териконом майорить наш прапор.
Слава Україні! З Днем сухопутних військ України! Позаду нас наша українська Горлівка, наш Донець. Донбас – це Україна! Ми обов'язково переможемо! Слава З С У! Слава Україні!
Як гарно майорить. Скоро таки над Горлівкою буде.
Антоніна Богуславська, телеканал М Т М.
Вулиця Леваневського – одна з перших в Комишувасі, яку обстріляли російські військові. Внаслідок масованого удару градами торік, чотирнадцятого березня, було зруйновано та пошкоджено не менше десятка будинків. Важко поранило молоду жінку, тоді люди почали терміново виїжджати з небезпечної зони. Але згодом багато хто повернувся до понівечених домівок і вже вдруге зимуватиме в зоні постійних обстрілів. З ними поспілкувались наші журналісти.
Цю місцину під гіркою у Комишувасі називають Сюрки. На відео, відзнятому за кілька днів після масованого обстрілу, місцева жителька Валентина Іванівна показує наслідки атаки. Каже, пережили справжній шок, коли вулицю накрило градами. Ці руїни – те, що залишилось від будинку, де проживала мати з двома малолітніми дітьми. Вони одразу виїхали звідти.
Це наші сусіди, да, це наші сусіди. Дітки в хаті були, як оце рвонуло, діти були в хаті. Обоє діти в хаті були. Да. Вискочили діти через город, через наш і бігом туди у підвал до нас. Хлопчика оглушило на одне ухо. А він мені каже, я ухом не чую нічого. О, і тоді, ой, тоді, ну ви представляєте, який це шок.
Тоді ж селом рознеслась звістка, що під час обстрілу важко поранило молоду жінку з родини Хмілів, які проживали на Сюрках. Вони також виїхали звідси. Це їхнє подвір'я одразу після обстрілу. На місці будинку суцільні уламки. Посеред руїн собака на ланцюгу. Ви сказали, удар куди прийшовся? Тут вже нема що відновлювати. А такий вигляд має подвір'я Хмілів зараз. Родина повернулась сюди торік влітку. Розчищали уламки, ремонтували господарські будівлі, зашивали дах на житловому будинку. Вже вдруге зимуватимуть у літній кухні. Кажуть, опалювати маленьке приміщення простіше, не треба багато дров.
А де ж нам зимувати? Тут та в погрібі, як б'ють, ми в погрібі, а як тихо, ми тут у хаті. А що робити?
День, коли будинок обстріляли градом, забути неможливо, каже жінка. Це сталося ближче до обіду. У хаті було четверо людей.
Прямо зразу потемніло у, у хаті. Пиляки повно і коричневе, в общем, дихати нічим. Я ото так взялася за ніс і ото так бігла. Вискакую сюди в коридор, коли син витягує невістку, вся стеля впала на невістку. І вона ото ж так руку викинула, і її ото ж їй пів ладошки одірвало зразу.
Чоловік Тамари Іванівни незрячий, каже, наводити лад на подвір'ї допомогли сини і сусіди. А сам він облаштував підвал, де родина ховається, коли вибухи стають гучнішими.
Так потихеньку відбудувалося, а так що ж. Так що відбудувалося, <laughs> нема такого толку. Ось в мене хата. Вчора вечором тікали сюди, тому що гарчало, літало.
Другий раз тихенько, а другий раз так громко, що ховаємося в погріб. Позапихали туди і картошку, і капусту, і, ну, такі дві таких лежака зробили. От. Нам давали таке, як буржуйка, чоловік зробив димарі, то як то так топе там. Може ж дадуть дрова нам, трошки прикупили дров, ну може ж іще дадуть, щоб перезимувати.
А невістці, у якої була поранена права рука, дали третю групу інвалідності. Жінка і зараз не відійшла від удару, каже її чоловік, син Тамари Іванівни.
Ну, здоров...
Болить усе, контужений, одним словом.
Здоров'я немає в неї.
Контужений. Ну таке, що над головою, щоб бахнуло.
От все, це все їй на голову, на голову впало, на спину. І вона лежала тут, єлі витягли її.
А що вам кажуть спеціалісти? Тут взагалі можна все це відбудувати?
Ну, інженер приїжджав, казав, що мов, він, воно не підлежить ремонту. Ну, це вода біжить. Якби молоді, може, кудись би поїхала, як ми вже тут привикли жити, вже, як ото кажуть, всю життя прожили. Може ж якось відремонтуємо.
Родина Хмілів отримає сертифікат на придбання нового житла, пообіцяли в сільраді. Проте пенсіонери сподіваються відновити свій, нехай і напівзруйнований будинок, адже не хочуть жити в іншому місці. І мають надію, що знайдуться будівельники, які візьмуться за цю нелегку справу. Ольга Ларіонова, телеканал М Т М.
вісімдесят відсотків полів Запорізької області нині під окупацією. Якщо до війни в області оброблялося майже два мільйони гектарів ріллі, то на сьогоднішній день лише триста вісімдесят тисяч. Саме стільки зараз на підконтрольній території. Про це під час онлайн-конференції розповів Олександр Ясинецький, керівник департаменту агропромислового розвитку Запорізької обласної військової адміністрації. Найбільше постраждала аграрна сфера в Пологівському та Василівському районах. Загальні збитки в сільському господарстві області обчислюються мільярдами гривень. Негативні наслідки для аграрного сектору спричинив теракт Р Ф на Каховській ГЕС. Окрім того, однією з головних проблем є мінування земельних угідь. На сьогодні в Запорізькій області обстежили одну тисячу двісті тридцять п'ять гектарів, а розмінували лише сім.
Якщо на сьогодні, то це близько шістсот гектар, шістсот тисяч гектар вже необхідно буде розміновувати, якщо відвоюється наша земля, в першу чергу, в першу чергу, тому що на сьогодні тут проходять дуже е, такі бої і, е, і вся територія, вона засмічена вибухонебезпечними предметами. Щоб розмінувати нашу всю територію, яка буде відвойована, то це не одне десятиліття потрібно, щоб це все здійснити.
Через війну прибутковість агропідприємств Запорізької області значно зменшилася. Якщо до повномасштабного вторгнення аграрна галузь перераховувала до бюджету понад десять мільярдів гривень, то на сьогодні ця цифра в рази менша. А деякі підприємства виживають лише за рахунок підтримки від держави.
На сьогодні багато аграріїв не отримують ніякої підтримки, ну, з боку держави тим теж не отримується, тому що зона ризикована. Понад триста підприємств отримали і в двадцять третьому році, і в двадцять другому році отримали кредитні ресурси. На сьогодні триста підприємств отримало сімсот мільйонів гривень допомоги такої, ну, під державні гарантії. Є така державна програма п'ять сім дев'ять. Це єдина програма, яка у нас на сьогодні в області працює із державних.
Помідори по сто гривень, яйця по сімдесят п'ять. Після чергового врожайного сезону в Україні експерти прогнозують зростання цін на фрукти, овочі та молочну продукцію. Впливатимуть на вартість продуктів як внутрішні фактори, так і зовнішні чинники. Детальніше про цінову політику в Україні та в Запорізькій області, зокрема, розповість Вадим Сорвін.
Фрукти, овочі та молочна продукція. Саме на ці категорії товарів ціни можуть зрости найближчим часом. Про це ще в минулому місяці повідомили у Комітеті з питань аграрної та земельної політики. Пов'язано це з особливими умовами їхнього зберігання у спецсховищах в холодну пору року. Зростання цін на товари призведе і до збільшення щоденних витрат громадян. Фахівці зазначають, більше половини заробітної плати українців йде саме на продукти.
Ми знаємо, що у споживчому кошиці наших людей саме продукти харчування займають найбільшу частку, тобто це більш ніж шістдесят відсотків, це дуже багато, і це та стаття витрат домогосподарств, яку ми не можемо ніяк скасувати. Ми можемо варіювати з наповненням, зі змістом, тобто замість, замість м'яса, наприклад, їсти бобові, але це все не вирішує проблему кардинально.
За інформацією профільного комітету Верховної Ради, ціни на фрукти та овочі щомісяця підвищуватимуться на п'ять-десять відсотків. Молочна продукція виросте у вартості на три-п'ять відсотків, а от ціни на яйця найближчим часом знову поб'ють всі рекорди. В середньому вартість золотого десятка становитиме сімдесят п'ять гривень. Експерти розповідають, у Запорізькій області ціни на агропромислову продукцію залежатимуть від вартості витрат на виробництво.
Виробляють у нас і на цінову ситуацію зараз високі ціни. Тим більше прифронтова Запорізька область, підконтрольна територія, прифронтова зона. Тут можуть бути чуть-чуть вищі ціни, ніж в середньому по Україні. Що формує ціну на собівартість продукції в цих підприємствах? Вони на першому місці стоять, звичайно, це корми. Заготівля кормів, закупівля кормів. На другому місці стоїть заробітна плата. А потім вже йдуть енергоносії, паливно-мастильні матеріали.
Натомість у Нацбанку запевняють, наразі ситуація з інфляцією контрольована, тож прогнозують несуттєве зростання цін.
Ми маємо гарні показники щодо інфляції. Інфляція, нагадаю, на початок року була двадцять шість цілих шість десятих відсотка.
На кінець року, за прогнозом Національного банку, це жовтневий прогноз, там інфляція буде менше ніж шість відсотків. Тобто такий гарний дезінфляційний тренд, і в наступному році вона також буде невисокою.
На негативні тенденції в українській економіці впливають і зовнішні фактори. Головним чинником кризи в країні фахівці визначають війну, а віднедавна ще й блокаду перевізників на українсько-польському кордоні. Вадим Сорвін, Олег Стригунов, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Пошук свідків Д Т П, нещасний випадок під час виконання ремонтних робіт та пожежа в приватному домоволодінні. Про ці та інші події детальніше в нашому відеодайджесті. Загинула жінка-пішохід. В Хортицькому районі водій легковика ГАЗ скоїв наїзд на жінку. Після цього кермувальник іншого транспортного засобу переїхав її та зник з місця події. Поліція встановлює особу втікача, тривають слідчі дії. Поліція розшукує свідків жахливої Д Т П. Контрафактний товар на понад двісті тисяч гривень. В одному з торговельних кіосків Комунарського району поліцейські виявили та вилучили понад три тисячі пачок тютюнових виробів із сумнівними акцизними марками та понад сто сорок пачок без відповідного маркування. Крім того, вилучили одинадцять контрафактних електронних цигарок, а також близько тридцяти трьох тисяч гривень, отриманих в результаті незаконної діяльності. Всю партію контрафакту з іншими речовими доказами направлено на експертизи. Наразі тривають слідчі дії. Пожежа в одному з населених пунктів Пологівського району. Рятувальники ліквідували загоряння домашніх речей на покрівлі приватного житлового будинку на площі сорок квадратних метрів. Ймовірною причиною займання стало порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електронагрівальних приладів. Внаслідок події ніхто не постраждав. Жителька Запоріжжя повідомила поліцію, що її чоловік на вулиці Агрономічній вирощує наркотичні рослини. Виїхавши на місце, інспектори знайшли в кімнаті кошик із речовиною рослинного походження та намет із рослинами, схожий на коноплі. сорокашестирічний чоловік пояснив, що все виявлене належить йому і вирощує кущі з метою власного вживання. Слідчими відкрито кримінальне провадження. Контрабандні цигарки та алкоголь сумнівної якості. Під час обшуку в одному із закладів харчування в Комунарському районі інспектори виявили п'ятнадцять пластикових та сорок дев'ять скляних пляшок зі спиртовмісною речовиною невідомого походження, понад шістдесят літрів слабоалкогольних напоїв та пива, а також цигарки без акцизу. Загалом вилучено сто сорок літрів алкоголю та двадцять одну пачку тютюнових виробів, які направили на експертизу. Досудове розслідування триває, вживаються заходи щодо накладення арешту на тимчасово вилучене майно та встановлення осіб, причетних до нелегального бізнесу. Підозріла пара намагалась уникнути зустрічі з правоохоронцями. Під час поверхневої перевірки інспектори виявили одинадцять пакунків з ймовірно наркотичними речовинами. Як з'ясувалося, жінка неодноразово притягувалася до відповідальності за подібні злочини. Громадянку затримали за повторне розповсюдження наркотиків. Санкції статті передбачають позбавлення волі від шести до десяти років з конфіскацією майна.
Днями рятувальники надали допомогу чоловіку, ногу якого під час ремонтних робіт затисло бетонною плитою. Ще до прибуття надзвичайників колеги постраждалого використали підіймальний ківш, аби забезпечити опору та уникнути подальшого зсуву плити. Також чоловіки доставили до місця драбину. Пізніше рятувальники спільно з робітниками спустили постраждалого з семиметрової висоти та перенесли до карети швидкої. Чоловіка госпіталізували. Протягом поточного року в Запорізькій області троє людей померли від ботулізму. Загалом цю хворобу діагностували у шістьох людей. Особливо вражає останній випадок. Подружжя в одному з сіл Запорізького району вживало в їжу гриби, консерви та копчену рибу домашнього виробництва. Жінка не встигла навіть звернутися за допомогою, померла вдома, а чоловік у лікарні через невеликий проміжок часу. Продукти були приготовані із порушенням санітарно-гігієнічних вимог і заражені клострідіум ботуліном, що й викликало загибель людей. Серед симптомів ботулізму визначають підвищену втомлюваність, слабкість м'язів, порушення роботи кишково-шлункового тракту, сухість у роті, порушення мови та зору. Самостійно вивести ботулотоксин з організму неможливо, потрібно звертатись до лікарів.
Для Запорізької області характерними є випадки ботулізму, пов'язані з вживанням риби домашнього приготування. Це може бути копчена, солона риба, в'ялена риба. Це можуть бути консервовані м'ясні продукти, тушонка та ж. Це може бути домашні ковбаси, шинка, це може бути мариновані гриби, з якими також ми мали випадки, пов'язані саме у дві тисячі двадцять третьому році. Тому до цих продуктів потрібно вкрай уважно з ними так взаємодіяти, бо підступна властивість ботулізму заключається в тому, що ботулотоксин не змінює якості продукту харчування. Вони не змінюють свій колір, вони не змінюють свій смак, не змінюють консистенцію.
Благодійники волонтерського центру «Паляниця» продовжують доставляти окопні свічки нашим бійцям на передову. Виготовляють їх власноруч із вже використаних матеріалів, металевих банок та картону. Одного такого виробу вистачає на шість годин, а також на приготування чаю або їжі. Бачив процес створення свічок і наш Вадим Сорвін.
Залежно від висоти банки, щоб полоска була на один сантиметр нижче, чим висота банки, щоб заливалося парафіном.
Запорізький волонтер Федір Попович показує процес виготовлення окопних свічок. Їх щодня отримують наші військові, що воюють на різних напрямках. Спочатку пан Федір бере порожню металеву банку та вставляє туди скручений картон від старих коробок, а по центру робить із нього гніт.
Билося, ну теж тут треба, це температурний режим теж треба видержувати трошки. То як Уже, ну, більш-менш вже розстав парафін, тоді він самий-самий такий. А як уже починає, як кажуть, як шкварчать, як сало на сковороді, то він уже перегрів.
Металеві баночки з-під консервів та старі коробки до центру Паляниця приносять як волонтери, так і небайдужі запоріжці, що прагнуть подарувати тепло нашим бійцям.
Цей парафін кладемо сюди, беремо сокирку і десь по центру.
Пан Федір ділиться, минулого року волонтерів було більше, тож вдавалося за один день зробити понад тисячу свічок. Самотужки він виготовляє по чотириста виробів в день. Ділиться, іноді швидко втомлюється, проте не зупиняється і вірить у нашу перемогу, аби скоріше повернутися до рідної Воскресенки, що на Полтавщині.
З понеділка по п'ятницю. От. Ну, я не тільки тут на свічках, то воно нам там бочки раніше красили, тканини. Красили, викручували, сушили їх. Дівчата тоді вже різали. А зараз такі вон рулони привозять. Нікого. В прошлому році були, допомагали ми, ну, до тисячі, а то й більше тисячі бувало свічок.
Нині у благодійному центрі «Паляниця», окрім виготовлення окопних свічок, збирають гуманітарну допомогу для внутрішньо переміщених осіб, допомагають відновити зруйноване житло та плетуть маскувальні сітки. Вадим Сорин, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
В минулому банківська працівниця, тепер фотографиня. Анастасія Ракус, вимушена переселенка з Оріхова, зі свого хобі зробила справу життя. Працюючи фотографинею, має можливість не лише заробляти на життя, але й допомагати зе ес у. Історію оріхівчанки розкажуть наші журналісти.
Анастасія Ракус – вимушена переселенка з незламного Оріхова. До війни працювала у банку. Розповідає, фотографування було спочатку хобі, але саме в Запоріжжі улюблене заняття стало роботою. Цього року дівчина випускає вже другий благодійний календар на підтримку зе ес у, кошти з продажу якого йдуть на потреби військових.
Сама я приїхала з міста Оріхова ще наприкінці березня двадцять другого року. От, з, ну, з того дня от мешкаю в Запоріжжі. Е, вирішили, е, як так сказати, вирішила, що довго сидіти не можна, треба щось робити та допомагати. От, вирішила, що моє більше як раніше хобі може стати от такою справою, яку я зможу допомагати, збираючи кошти. В минулому році зі своєю подругою Анастасією Максимовою ми придумали та відзняли перший календар, який також був благодійний.
Минулого року виданий календар із землячками-оріхівчанками. Цього ж року героями фотороботи стали військові. Красиві, мужні, а головне – справжні. Хлопці й дівчата залюбки позували для календаря у військовій формі та навіть зі спорядженням і зброєю в руках. Анастасія розповідає, найважче було домовитися про зйомку, адже герої світлин приїжджали до міста у нетривалу відпустку.
Домовлялася, писала їм. Це більшість там моїх знайомих або знайомі знайомих. От коли їх там вони виривались на якісь сутки додому, от я їх просила, пожалуйста, приїдьте хоч на двадцять хвилин, я швиденько і все. От тому ми так, ну, тим паче знімали без всяких прикрас, там дівчата без макіяжу були от такі, які є, ну, тому що хотілося передати, ну, справжність, от, от це, це військові наші, от такі вони і там, і тут.
На обкладинці вертеп від дітей військових. Перегорнувши календар на серпень, знайомимося з військовослужбовицею в запасі Юлією Вогник. Щоправда, вона трохи змінила зачіску. Юлія розповідає, в Оріхові навчалася, там пройшло її дитинство, адже звідти її дідусь та бабуся. Тому й вирішила підтримати в проект оріхівчанки, хоч фотографуватися не любить.
Не люблю. Хороші справи теж можна робити тихо, але в даному ситуації дуже хочу підтримати організатора цього проєкту, тому що я дуже бачу, як вона до цього відноситься. А коли людина відноситься з душею, знаєте, як з дитинкою, дуже хочеться підтримати, щоб в майбутньому у неї зароджувалися якісь ще проекти. І з задоволенням я її буду підтримувати.
Олексій Палій – ще одне обличчя календаря. Власне, з нього рік і починається. Військовий представляє місяць січень. Чоловік після операції нині у відпустці. Розповідає, з Анастасією знайомі давно. Коли вона запропонувала знятися для календаря, то залюбки погодився.
Досвід цікавий, але ну, я, я, я фотограф, тому я не можу описати. Да, це незвично заходити з іншої сторони камери, але процес знайомий і зрозумілий. Це дуже класний проект, дуже цікавий. Важливий, не знаю, зараз, мабуть, що стосується популяризації нашого війська, мабуть, воно все важливе і немає неважливих рішень.
На жаль, не всі військові, які взяли участь в цьому фотопроекті, зможуть потримати календар в руках, адже у листопаді загинув молодий герой Тарас Мельничук. Йому назавжди лишилося двадцять дев'ять років.
От, на жаль, один герой з календаря не зміг дочекатися, коли він вийде. Нещодавно він загинув при виконанні під Роботиним. От. Тому, ну, це такі, здається, цінні моменти, <laughs> мабуть. От, що, щоб, щоб люди дивились на цей календар, хочеться, щоб не забували, що за кожен свій день, який вони проживають тут, хтось там може віддати своє життя.
Коштує календар триста гривень. Виторг від його продажу планують спрямувати на потреби наших військових. Придбати календар можна через Телеграм або Вайбер за номером, який бачите на екрані. Оксана Чуприна, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі М Т М.